Вихованці дитячого садочка «Ромашка», що у Перещепиному, вже готові до футбольного чемпіонату. Принаймні з інвентарем жодних проблем.
Народний депутат Микола Солошенко подарував малечі тридцять м'ячів з символікою Євро дві тисячі дванадцять та інше спортивне приладдя.
Дітлахи подарунок випробували і поділилися враженням.
Немає нічого простішого, ніж подарувати радість дитині. Для цього не потрібно ані шалених коштів, ані надлюдських зусиль. Увага і турбота – ось що цінують дітлахи найбільше, хоча отримують не завжди. Вихованцям дитячого садочка «Ромашка» у цьому значенні пощастило. Вже вкотре до них у гості приїхав народний депутат Микола Солошенко. І знову не з порожніми руками. Цього разу малюки отримали тридцять новеньких м'ячів з символікою Євро дві тисячі дванадцять і спеціальний намет для ігор на повітрі. Його поки не розпаковували, а от шкіряні протестували негайно ж. Народний обранець залюбки проводив час з дітлахами, утворилась навіть ціла черга бажаючих погратися з Миколою Павловичем. Потім малюки розповідали, як саме використовуватимуть подарунок.
Деткам кидать мячик, съедобное и несъедобное играть, живое и не в живое играть, со всей группой не жадничать, не забирать домой, а со всей группой играть нашей. Играть в футбол.
У захваті від такого подарунка і вихователі дошкільного навчального закладу.
Спасибі велике Миколі Павловичу, що він звертає увагу на діток, виконує свої обіцянки, і спасибі їм за такі подарунки, тому що такі подарунки нам дарують не завжди, не кожен день. Ми їм дуже вдячні.
Вдячні дітлахи влаштували справжній концерт на честь поважного гостя. Співали, танцювали, а потім знову взялися до забав з новенькими м'ячами.
Вообще для человека, наверное, нет большего счастья, чем видеть детские улыбки. Забота о детях, наверное, одна из первостепенных задач нас, родителей. И я, наверное, по-своему счастлив, что имею какую-то определенную возможность все-таки участвовать в том, чтобы создавать комфортные условия для наших детей. Поэтому и в дальнейшем мы для детей, которые проживают в наших селах, в наших районных центрах, будем делать все возможное и ремонтировать садики, и открывать детские площадки, и дарить детям подарки, а в общем-то поднимать им настроение и делать все возможное, чтобы у них было полноценное и гармоничное детство.
Створення комфортних умов у дошкільних навчальних закладах районних центрів і невеликих населених пунктів – одне з головних завдань програми народного депутата. Адже діти навіть найменших сіл, переконаний Микола Солошенко, повинні отримувати освіту в умовах не гірших, ніж в обласних центрах країни. Юлія Юсупова, Максим Макаров. Деталі.